Царство мертвих. Да, там тиша і спокій. І ми зараз узнаємо, що за секрет ваш покійник уніс з собою в царство мертвих. Секрет покійника, який уже вам не скаже. Але через карти, через книгу я вам розкрию секрет. Давайте так. Кожен з вас зараз задумає свого покійного, близького, рідного, можна друга, за яким сумуєте, за яким тужите. У мене є теж такий покійник, за яким я теж сумую, дуже сумую. І я теж хочу загадати.